Володимир Зеленський залишиться президентом навіть після двадцятого травня двадцять четвертого року, коли спливає його термін президентства. Чергова методичка вже запущена і народ починає прогрівати.
Ще один момент, який, напевно, Давид не озвучив, але він є важливий. Він давно активно обговорюється в засобах масової інформації. Це питання щодо там легітимності чи нелегітимності президента, Верховної Ради в майбутньому. І є розуміння, і президент озвучив це також, базуючись на перемовинах, розмовах з нашими міжнародними партнерами. Всі міжнародні партнери чітко розуміють, що в процесі війни вибори провести неможливо, тому є повна підтримка легітимності існуючої влади, допоки не настане перемога.
А люди думають, а як же ж далі, виборів немає, а хто буде президентом, а хто буде керувати країною? А все виявляється набагато простіше. Людинка буде сидіти, президентствувати, аж допоки не настане перемога. А коли та перемога настане, що в його розумінні перемога, абсолютно нікому не відомо. Ну і саме головне, кажуть, до перемоги. А до перемоги в чому? Війна то в Україні не оголошена. Якби з одного боку, коли він казав, що йде на один термін, то ніби не збрехав, бо виборів же ж немає. Ну а з іншого боку, скоро розпочнеться дуже цікава гра, адже на Заході Зеленський давно вже перестав бути своїм. А як ви вважаєте, чи повинен президент Зеленський і далі бути на своєму посту, чи все ж таки він повинен піти? А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.